Ну що, почнемо про гриби-цілителі. Перший гриб веселка. В народі раніше назва цього гриба і назва чоловічого достоїнства були синонімами. Відповідно по вигляду і, як виявилося, по якості цей гриб, да, має вплив на дітородний орган. І, як виявляється, і чоловічий, і жіночий. Здавна настоянка на яйцях веселки став цінним препаратом не тільки в області статевих потреб, а й загалом укріпляючий засіб. Настоянка гриба веселки очищує кров і судини і укріпляє головний м'яз організму. Серце, а не те, що ви подумали. Веселка потужний афродизіак, як я вже згадував, лікує проблеми статевого характеру, імпотенцію у чоловіків, а у жінок тонус м'язів статевих органів. Та мінус цього гриба те, що знайти його в яйці можуть тільки спеціалісти або грибники з вдачею. Адже тільки яйця веселки корисні. Яйця в так званому корисному стані знаходяться всього два-три дні. Потім, як тільки вилупляється гриб веселка, то корисні властивості на даному етапі майже закінчуються, бо їх забрав сам гриб веселка для свого росту. До речі, гриб веселка неприємний на запах і в їжу не годиться також. Гриб веселка, тобто зовнішнє плодове тіло, має слиз на шляпці, який дуже смердить і приваблює мух для рознесення спор. Та ця слиз має і сильний загоювальний ефект. Ним лікують зовнішні хвороби шкіри і з нього роблять омоложуючі маски. Але як же треба сильно хотіти омолодитися, щоб надіти на себе таку вонючу маску? Тепер про веселку як засіб для потенції. Настоянка на яйця гриба на спирту чи на горілки п'ється перед сном та зранку по одній чайній ложці. Але якщо ви за кермом, то краще не пити зранку. Кажу, що статева дисфункція повертається не одразу, а тижнів через три-чотири прийому ліків. Адже причиною втрати ерекції є не тільки простата чи інші урологічні хвороби, а ще й психологія, нервовість, безсоння чи тривожність. На практиці користування настоянкою веселки впливає в першу чергу на очищення крові та нирок, як зв'язуючі компоненти лібідо, тому нерідко при використанні веселки як постійного лікарського засобу або періодичного спостерігається ерекція і в неврологічних хворих, так і в людей похилого віку. І це не панацея, але факти. Я знаю мужичка за сімдесят років, який постійно приставав до своїх сусідок. Та що там до сусідок, до всіх молодих, які його оточували, теж приставав. А виявляється, він собі давним-давно виписує гриб веселку у настоянки, постійно нею користується. От такий дідуган. Та щоб зрозуміти механізм лібідо, потрібно вияснити деякі чинники, які його створюють. Це здорова статева функція і органи, які її забезпечують. Нирки, вивідні канали, серце і кров'яні судини. Це раз. Потім неврологічні процеси. Нормальний сон, нормальне сприйняття реальності, тобто нормальна кукуха, та відсутність психологічної втоми. Це два. Енергія, тобто біологічна енергетика, дана природою, яку блокують неякісні харчі, алкоголь та інші наркотики. Це три. Всі ці три фактори основні для нормального здоров'я чоловіка. Без якогось із них функція дає збій. Тому веселка вже як засіб для ерекції не працює миттєво, як Віагра, а поступово, скажімо, розганяючи кров. І якщо ерекція від вживання веселки з'являється в людей похилого віку, то це не значить, що це правило, а швидше очікуване виключення. Веселка не лікує потенцію, бо вона не бореться з проблемами вашого психосоматичного стану і не повертає енергії молодості, але повертає частково здоров'я органам і кровоносним судинам. А про веселку ще буде відео.